Мої вітання. Ми знову на каналі Подільська розкіш і, як ви зрозуміли, сьогодні мова піде знову про інжир. Так, до вашої уваги, вже не перший рік я показую інжир сорту Голіаф. З такою назвою я його отримав і за такою я його і показую. Значить, що хочу сказати. Сьогодні 1 серпня 2023 року. Бреба вже переспіла. Але що саме цікаве, характерно, вона не опадає, вона висить і починає в'ялитися на кущу. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на самі фіги, скільки їх нав'язалося. Надзвичайно багато. І що саме цікавіше, це те, як на сьогоднішній день визріває сама деревина. А це якраз і є те, що він доволі не потребує серйозного укриття, вистачає легкого. І саме завдяки тому, що лоза визріває дуже гарно на ньому. Зараз я покажу ближче. Тож, з кожним роком він тільки збільшує свій урожай. Надзвичайно плодючий сорт. І для тих, хто, знаєте, це відео я не думав знімати, бо вже достатньо, думаю, я показав цей сорт, але все нові і нові я іноді дивлюсь відео інших каналів, і там багато таких зараз перепалок і все про сорт і так далі, що переплатив. Думаю, що ви не переплатили, тому що, по-перше, цей сорт уже адаптований до умов таких більш не південних регіонів, тому що Хмельниччина — це зовсім не південний регіон, і визрівання лози відіграє у зимівлі чи не найпершу роль. І це при тому всьому, що надзвичайно великий урожай щорічний, і практично весь урожай він встигає віддати до морозів. Тож, і ще раз подивіться, який достойний сорт, щоб поселитися у вашому саду. Ось дивіться, на 1 серпня. Вже практично лоза коричнева, залишилося тільки декілька сантиметрів. Ну і подивіться, до самого верху усе загружено. Ось бреба, бачите, вже підвялилася і висить, не опадає. Ось бачите, практично усі кінці, навіть отакі перегружені, до самого верху вже визрівша деревина. Ну і от уже понижче, бачите, тут ще не такі підсохші, бреба висить, ну і фіги також надзвичайно. От гілка практично до землі.
Ну, тут більше зеленого ще біля самої землі, сонця маловато. І все ж все рівно вже більша половина до цього. Саме основне, що точка росту вже зупинена сам без прищіпки. Тож вартує подумати про такий сорт. Бачите? Ну, середина куща, бо це на дві гілки, вони досить великі, потужні. Просто пригинаються, зв'язуються в пучок і накриваються агроволокном, потім плівкою. Оце все накриття на сьогоднішній день. Ну, по центру багато вибиває порослі, вона зеленіша, але вона йде на живці, на саджанці. Ось подивіться також при самій землі. Ось повністю вже визрівши. Ось така бреба висить. Ну, і ще бачимо на землі. І ще, бачите, дуже гарне визрівання деревини. Ось такі непогані фіги. Цукронакопичення надзвичайно. По смаку у фаворитах. Хоча колекція досить-досить велика. І знову інша гілка на другий бік. Ось подивіться, практично усі точки росту призупинені. І вже дозрівання фігів і визрівання деревини, підготівля інжиру до зими. А це лише 1 серпня. Ну і хочу сказати, хто покаже мені сорт Рандіно з такою загрузкою, як на цьому. Буде цікаво подивитися, побачити. Ну, це практично два урожаї у Західній Україні цей сорт інжиру віддає. Ну, серединка закрита. Бачите, це підсохший. Зараз ми його розламаємо. О, ось такий він. На Янтарного такого кольору. О, мурашка також вже почала лізти всередину. Ну, висить довго. Скуштуємо. Надзвичайно велике цукронакопичення. Практично мед. Ну і поруч ще один сорт новинка. Борнхолмс Діамант. З темними плодами. У заявленій характеристиці 190 грамів. Також уже бреба поспіла. Також багато фіг. Ну, вони дещо менші, ну, але приємно радує також, що визрівання деревини і зупинка в рості також спостерігається у цього поки що молодого сорту. Бачите, це третій рік кущові. Також вже точка росту зупинена. З-під кожного листочка росте фіга. Ну і ось на іншій гілці. Ось уже на іншій гілці також вся бреба поспіла. За смаком цей сорт зараз скуштуємо. Бачите, вже також хтось його надзьобав. Серединка також закрита практично. Але зараз ну, темна м'ята, темно-вишнева. Цукронакопичення іще більше, ніж у Голіафі. І смак більш ніжніший, ніж у Голіафа. Також буде досить цікавий зразок, цікавий сорт у саду. Усім міцного здоров'я! Слава героям, слава Україні!